У світі мільйони католиків залишають свою католицьку церкву і йдуть до інших конфесій, і у кожного своя причина та історія. Я тут тільки наведу пару у пошуках першої ідеальної церкви. До мене часто приходять про. Які розповідають про власну спільноту, як про зібрання вже ідеальних і спасенних усіх розуміннях цього слова людей, які вже не ходять на землі, а літають у небі і штовхаються німбами цей круг жовтий над головою. І все виглядає в такому рожевому світлі, аж мене це зразу захоплювало, адже хочеться втекти як від труднощів і проблем, якими сповнене життя кожної парафії чи спільноти. І дуже то на це купляються католики. І я теж розмірковував колись передходом до якоїсь протестантської спільноти, а потім розумів, що це брехня, адже те, що гріхів не видно назовні, не означає, що їх немає взагалі. Просто ця спільнота чи організація намагається дбати, дбати про свій імідж, одним словом, видає бажане за дійсне. Цього ніколи не робив Христос, коли у притчах поріннього царство Боже церкву з місцем, де разом перебувають грішники і святі, куки ліпшениці, сухі та живі галузки, бо церква це місце для хворих, а не для здорових. А як самі знаєте, у лікарні дуже часто смердить хворобами. Проте це не підстава для лікарів, щоб виганяли хворих, бо вони заважають іншим пацієнтам. Певне, якби декому дали таку владу, вони б залишили у церкві лише себе та Христа. І то у перспективі навіть до Бога, у них б виникли якісь претензії. Та ми приходимо до лікарні не від щасливого і здорового життя, а щоб долати власні недуги. І розуміємо, що як їх не вилікувати, то на нас очікують страждання і смерть. Не розуміє лише тих людей, хто не перестає відвідувати лікаря, але каже при цьому, що їхня хвороба їм не заважає, або вони нею навіть пишаються, бо всі наукруги так роблять. Такі хворі, які схожі на них християни, зіпсовані і завдають більше шкоди, ніж відкриті грішники, які не приходять до церкви. А тепер уявім собі рекламу клініки, яка каже, що у неї немає хворих. Це або морг, або неправда. Проте Христос не згіршується нашими подіями, бо передусім бачить не болото наших гріхів, а глину для майбутнього святого. Друге, Святість за п'ять секунд. Колись мій знайомий пастор сказав: Приходить до нас, приходь до нас, і у тебе відразу зникнуть душі головні проблеми. Це була сама. Заманлива пропозиція, оскільки я постійно впадав в ті самі гріхи. Проте, якщо не бачиш своїх помилок, це не означає, що їх немає. Підійди до будь-якого прохожого на вулиці і скажи, що він грішник. Почуй живі, що це неправда, а що він нічого не вкрав, нікого не вбив, не зґвалтував. Бо чим далі від Бога, тим менше світла і більша темрява. Недарма Давид просить Бога, щоб очистив Його від грехів, як таємні для нього, Псалом 19,13. Бо якщо я кажу, що не маю гріха, то неправдомовець і правди у мені немає. А якщо ходимо у світлі, як Він сам у світлі, то маємо спільність одне з одним. І кров Ісуса Христа, Його Сина, нас очищує від гріха. Коли ж ми кажемо, що гріха не маємо, то ми самих себе обманюємо і правди в нас немає. Як же ми визнаємо наші гріхи, то Він вірний і праведний, щоб нам простити гріхи наші і очистити нас від усякої неправди. Коли ж ми кажемо, що не згрішили, то ми чинимо Його неправдомовним, і слова Його у нас немає. 1 Івана 1.6.10. шість: Недарма оці церкви казали, що християни у переконанні своєї святості повбивали один одного, якби Господь не допустив одного хоча б гріха у їхньому житті. Колись один жіночий монастир для рошель, який славився своєю дисципліною, а водночас і презирством дивив, дивився на решту церкви, грузлою греха, завітав один мандрівник. Монахинні там коли він згодом охарактеризував так побожні, як ангели, проте горді, як дияволиці, бо усвідомлення своєї гріховності і слабкості чинить нас покірними та відкритими на Бога. Недарма ми кажемо перед причастям, Господи, і, е, я недостойний, щоб Ти прийшов до мене. Дуже важливо про це, щоб б'ємо себе в груди і визнався, яких перший я, адже всі розколи та Єресі починали з почуття власної вищості, досконалості. недарма гординя – найголовніший гріх, адже з нього починав і сам диявол, коли улаштував свій сепаратизм. Варто завжди пам'ятати, що гріха немає лише Господь, а те, що я сьогодні не впав, аж ніяк не моя заслуга. А Христова благодать. Він приходить кожного дня, щоб мене спасти, спасати з мого пекла. Можливо, великі гріхи впадають у вічі, проте малі подібні дуборину, потребують регулярного і ретельного видалення, адже дуже швидко заполонюють усю душу. Третя, причина, чому покидають, пропозиція отримати готовий квиток у рай. Часто можна почути, ти вже спасенний. Не. Якщо ні, то йди до нас. Особисто я не можу ось так сміливо сказати, що я вже спасенний і мені гарантовано місце в раю. Я вірю, що Христос віддав за мене життя на хресті, визнаю його своїм Господом, який хоче мого щастя. Але чи я сьогодні приймаю дар спасіння, чи відкритий я на нього? Апостол Павло застерігає, коли думаємо, що стоїмо, то щоб випадково не впали. Двища, Ремлян 11:20, і щоб ви працювали над спасінням вашим з остраху та трепеті. не тільки коли я присутній, але ще більше тепер, коли мене нема між вами. Філеп'ян 2,12. або як апостол Петро закликає осягнути цілі вашої віри, спасіння душ ваших. Петро 1,9. Пам'ятаємо, як печально закінчилася доля тих віруючих, які вважали, ніби вже мають квиток у рай через спасіння однією вірою в безціл, що з неї випливає. Не кожний, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в царство небесне. Лише той, хто чинить волю Отця мого, що на неї. Багато мені того дня скажуть, Господи, Господи, хіба мене Твоїм ім'ям пророкували, хіба не Твоїм ім'ям бісів виганяли, хіба не Твоїм ім'ям силу чудес створили? І тоді я заявлю, я вас не знав ніколи. Відійдіть від мене, ви що чините беззаконня. Матея 7, 21, 23. Думаю, що помиляються ті, які кажуть, що спасенні, бо колись раз довірили своє життя Христу. Як треба робити щодня? Адже отриманий в минулому досвід може залишити виключно гарним спогадом, традицію батьків чи гучним гаслом. Тому не варто робити сенсації, що діти у побожних родинах відходять від віри чи перестають ходити до храму. Можливо, це через відсутність належного виховання чи християнського прикладу батьків. Але духовна криза, яку Бог допускає, також корисна, адже переходи через духовну пустелю чи досвід неволі у свого власного фараона потрібний і необхідний, щоб Ісус Христос був не тільки Спасителем моїх батьків, але також моїм. А віра не родинною традицією чи лише спадком, а об'явленням Божої сили та любові у моєму особистому житті. Можливо, католики не часто заявляють, як наші брати-протестанти, що Христос є нашим особистим Спасителем, проте підтверджується на практиці щоразу, коли приходять на сповідь і стають науколішки, аби Господь простив їхні гріхи і дав нове життя. Четвертий, чому відступають, поза католицькою церквою буде кращий духовний розвиток. Другий ватиканський соборочить, що католицька церква заснована Христом і має повноту дарів благодаті, які залишив їй Господь. Це Слово Боже. Таїнства, ієрархія, харизми, сопричастя та приклад святих і багато іншого. Це не значить, що поза її межами немає плодів освячення та джерел благодаті, які були отримані через селенську церкву і який Святий Дух використовує для спасіння християн. То Христос спасає у в церкві, а не наша приналежність до неї чи знання догмать. Бог не мислить катериго. Категоріями, що спасуться тільки католики, тільки протестанти чи православні, він прагне спасти всіх і дивиться на кожну людину окремо. І тому діє в усіх церквах і спільнотах, і в житті всіх людей. Вираз поза церквою немає спасіння, стосується передусім католиків, які покинули церкву, або тих, які знають, що католицька церква є істина, і не хочу до неї приєднатися. Адже хто не зі мною, той проти мене, і хто за мною не збирає, той розкидає Матея 12,30 а також. Що вчинки ж і тіла явні, гнів, суперечки, не згоди єресі. як вже і раніше казав, що ті, що таке чинять Царства Божого, не успадкують. Галатів 5, 19, 21. Інших християн можна порівняти до одного, що твоїм ім'ям бесів виганяє, але не ходить з нами. То ми й заборонили йому, бо не ходить з нами. Ісус же мовив, не бороніть Його. Немає бо такого, хто робив би чуда моїм ім'ям і міг би незабаром мене лахословити, бо хто не проти нас, той за нас. Марка 9,38.40. Щодо цього, святий Іван Павло ІІ навіть казав, що не католицькі церкви та спільноти зберегли чимало засобів спасіння, та, буває, використовують ці дари плідніше за католиків. Адже якщо дивитися на звершення літургії у православних чи знання протестантами святого письма, то нерідко хочеться бажати католикам кращого. Якщо Бог дає таку благодать братам протестантам лише через слово і життя у спільноті, то скільки він може дати і через таїнства священників та літургії? Очевидно, що інколи в церкві буває дуже важко, деколи зазнаєш страждань, ба навіть публічного приниження. Та якщо подивитися на життя святих, у них завжди були проблеми з церквою. Проте у церкві ніколи було, не було проблем з ними. Бо вони покірно приймали все навіть несправедливі рішення, вбачаючи в цьому Божу волю. А потім Бог тивовишним чином упорядковував і розташував усе по місцях. Бо Господь гордим противиться, а покірним дає благодать. Можна, звісно, довіру до церкви називати суб'єктивізмом, але католики це називають вірою в те, що Христос є головою церкви. І володарем історії. Він, а не людина, є реформатором церкви. А справжня реформація це навернення серця, а не зміна структури, можна поміняти оточення, систему. Але якщо ти не зміниш себе, все буде по-старому, хіба що в новій обгородці Думаю, уроки двох майданів мали б нас чогось навчити. Земіна і духовне зростання починається з нас самих, а не з оточення. Можна і в раю. Бути ти, а нарікати, що сонце надто яскраво світить. Проблеми в наших церквах будуть завжди, бо вони складаються з людей. Це Сталін казав. Немає людини, немає проблем. Вони свідчать не тільки про стагнацію і погану парафію, але й про зростання і розвиток. У стоячій воді ніби все спокійно, але там з часом занепадає життя. Подивімося на церкву Коринті, з одного боку, її не бракувало жодної благодаті і знання. Перше Коринтян 1,4. А з іншого там були такі великі проблеми і гріхи, яких не мали навіть поганих. Перше коринтян 5.1. Втім, можна зосереджуватися лише на багні серед поля, а можна побачити в ньому і перегній для майбутнього урожаю. Все залежить від нашого сприйняття. І п'яте, чому відступає кажу, католицьке вчення не відповідає Біблії. Не буду лукавити, я не все розумію вченні, і не з усім погоджуюся. Справді, воно інколи буває важким. Але коли пізнаєш його суть, то дякуєш Богові за цей дан. Як казав один єпископ, я був 20 років, можливо, і пішов до протестантів, але тепер, коли знаю, всю глибину католицької віри, був би не сповна розуму, як би це зробив. Зі свого досвіду я знаю, що був вірний і все мені колись відкриє, що нині є для мене закритим. Адже те, що я чогось не розумію, не означає, що це неправда. На мою, на мою думку, Лютер з усіма його мого благими намірами був першим раціоналістом. Він розгорнув Біблію, і як її зрозумів, так і подав, що це правда. А це призвело до суб'єктивізму. Бо тепер у кожного була своя правда релятивізму, що загальної істини немає, бо вона у кожного своя. Та індиферентності мені взагалі байдуже до істини. І тут недалеко й до атеїзму. Бо наука, на відміну від релігії у такій формі, не передбачає тисячі поглядів на оту, одну ж і ту саму річ. От так і виникли секти. Бачимо, що. Тисячі поглядів на одну і ту саму Біблію, тому й тисячі тих релігій. Не дивно, що у світі тепер понад 50 тисяч протестантських домінацій, які мають ту саму біблію. Це тому, що вони слідують не самому Писанню, а інтерпретаціям своїх засновників. І хоча у різних католицьких богословів чи святих були відмінності у розумінні певних моментів писання, все ж простежується тяглість від апостольських часів до сьогодні у передаванні віри та вчені церкви, яке не змінюється, а поглиблюється під дією Святого Духа. Нещодавно я дізнався, що для перших християн книга Откровення була своєрідним пошіпником з літургії, адже там детально описано, як шанують отця у Небесному Єрусалимі з кадилом, підсвічником, вівтерем і агнець на ньому, сурмами та поклоном. Одним словом, місця на мінімалізм там немає, або на давні дискусії часів реформації про виправдання вже не. Лек... не... Актуальні. Адже ми з лютеранами маємо спільну науку про оправдання благодаттю через віру для добрих діл. Тому, перш ніж критикувати якусь католицьку доктрину, відкрити катехизм і поцікавитися, чи, насправді, чи це насправді вона, можна бачити у церкві лише проблеми та бруд, не помічаючи добра та благодаті, які дає Господь через неї та роблять її люди. Однак для мене головним аргументом залишатися у церкві є те, що, попри всі її гріхи та невірності католиків, її не покидає Ісус Христос. І навіть це останнє що було з папою. Ми ніхто не віримо в папу. Папа є звичайна людина, як і апостол Петро, і тричі відрикав ще Христа, і Христос до нього казав, геть від мене сатано. Але довірив йому, паси мої вівці. І на тобі Петре збудую церкву мою. І зрештою, саме для нього я прийшов у церкву і прагну в ній чинити Його волю. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний, залиште коментар під відео, а також я в першому коментарі у благословення під ним нажавши Відповісти на імена, для кого хочете благословення. Ну і про пальчик вверх, про пальчик вниз не забувайте. Цікаво буде почути вашу думку. Дорогі мої, нікого. Я, як католицький священник, висказав те, чого я, але не з осудом. Я думаю, що не знайдете тут осуду якогось що якийсь спільноти я засудив. Амінь. Слава Ісусу Христу.